Безпосередньо в Україні День охорони пам'яток історії та культури почав відзначатися з 1999 року. Саме тоді набрав обертів і процес впорядкування об'єктів та вступив в дію закон про охорону культурної спадщини. Якщо ж говорити безпосередньо про Дніпропетровщину, то за кількістю пам'яток, які перебувають на державному обліку, ми посідаємо перше місце в країні. Так, на сьогодні їх 11 444 одиниці. Серед них найбільше пам'яток археології – 7,5 тисяч, близько 2,5 тисяч – це пам'ятки історії, 125 пам'яток монументального мистецтва, а також пам'ятки архітектури. Завдяки роботі фахівців, а також підготовці до друку регіонального тому збірника «Пам'ятки історії і культури України» статистика та дані суттєво коригуються.
Була проведена дуже велика робота. Це і фотофіксація пам'яток, і уточнення адрес пам'яток, меж поховання. До того ж ведеться разом з відділом охорони пам'яток історії опитування місцевих мешканців, якщо виникають якісь певні, наприклад, питання з приводу братських могил або якихось поховань. До того ж, ми дуже тісно зараз співпрацюємо з пошуковцями, оскільки виявляються непоховані останки у всіх районах області.
Не менш активно проходить робота і по виявленню та опису пам'яток археології, якими так багата наша земля. З іншого боку, співробітниками обласного центру охорони історико-культурних цінностей були підготовлені та подані на розгляд фахівців Міністерства культури списки та опис тих пам'яток, які можна було б виключити з національного реєстру. У 2010 році таких виявилося 365.
Це за радянських часів взяті на облік скульптури, бюсти видатним діячам радянського часу, а може взагалі видатним діячам України, які були зроблені із недовговічних матеріалів, а частіше за все це залізо, бетон і навіть крейда. Значить, це по шаблону відлиті об'єкти, які стояли, звичайно, по політичним мотивам у переліку пам'яток радянського часу як об'єкти монументального мистецтва.
Що ж стосується питання захисту історичної спадщини, то, за словами фахівців обласного центру, Дніпропетровщині є чим гордитися. Хоча, звісно ж, бувають і непрості ситуації, однак вони дуже часто пов'язані з байдужістю та недбалістю людей, які проживають поблизу з пам'ятками. Елеонора Сіндієва, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.